Сьогодні День прикордонника. Хотів би привітати прикордонників. Раджу всім вам привітати їх, побажати їм людяності, побажати честі, побажати совісті і справедливості, побажати їм не виконувати злочинні накази, тому що ніхто не може заставити чи примушувати виконувати злочинні накази. Побажайте їм пам'ятати про те, що в українському законодавстві немає заборони на виїзд за межі України. Побажайте їм не стати вертухаями, не стати тими наглядачами ен ка ве дістами, які нищили в концтаборах українців. Побажайте їм навчитися мудро, не підставляючи себе, противитися злочинним діям сьогоднішнього керівництва. Побажайте їм закривати очі тоді, коли вони бачать, що українці, вільні українці, за духом і прагненням полишають чи намагаються полишити терени фактично в'язниці, якою стала Україна. Важко назвати це святом, тому що серед прикордонників є і нормальні люди, немає поганих професій, як немає поганих націй, але серед них і багато покидьків, які готові вислужитися чи заради збереження себе особистого у прірву, у пекло, пустити всіх інших. Ми бачимо багато відео, коли ловлять на кордоні, ми бачимо бравадних ідіотів, покидьків, які розказують, як вони зупиняли, перестрівали, витягують з бусів, якими намагаються проїхати, ловлять на колючому дроті, стріляють. Тільки після війни, я сподіваюся, коли пройдуть роки, ми взнаємо, скільки ж насправді було вбито вільних українців, які намагалися полишити. Полишити країну, в якій вони народилися, але яка стала для них страшною для можливого проживання. Сподіваюся, що з часом ми зрозуміємо, до чого дожилися. Зрозуміємо, що по факту здобули. І з часом, сподіваюся, і прикордонники переосмислять все те, що вони робили. Я щиро бажаю, щоб мудрих людей, розумних, справедливих, з честю, совістю було якомога більше не тільки серед прикордонників, а серед усіх нас, щоб ми справді могли здобути справедливу, ефективну державу, де прикордонники виключно будуть виконувати роль, ну, перевірки документів, а бажано, щоб взагалі професія прикордонника пішла в небуття, тому що ці кордони навмисно створюють для того, щоб розділяти нас, людей, Розділяти і керувати, розділяти і утримувати, розділяти і грабувати. Тому чим менше кордонів, чим менше прикордонників, тим щасливіше і безпечніше буде життя. Я в цьому переконаний, тому не вважаю сьогоднішній день святом, але привітати і побажати всього того, що я сказав раніше, вартувало би, щоб українці відчували себе в більшій безпеці і захищеності, ніж зараз.